Вітаю. Друзі, будь ласка, поширте це відео, я вас дуже благаю вас, прошу вас. Також я звертаюся особисто до пана президента, це Зеленського Володимира Володимировича. Я розумію, що в нашій державі зараз є надзвичайно багато інших питань і проблем, ніж я, але вже просто маю таку крайність, що просто крайність. За останнім перебігом подій можу зробити такий висновок, що на мене організовано безпосередньо військовою частиною А-1556, військовослужбовцями, також командуванням, це є Олексюк, старший лейтенант Олексюк, також майор Хіміч, організована травля. В зв'язку з тим, що мій стан здоров'я бажає бути кращою і є надзвичайно поганий, почуваю себе дуже зле, безперервні болі, безперервні болі, просто безперервні, нестерпні болі, як головні, так в районі живота, ну, тобто, ну, дуже себе почуваю страшенно важко. Не застосовується до мене жодних лікувальних заходів, не проводиться ніяких діагностичної методики щодо перебігу хвороби. Тільки травля, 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 травля і травля. Вони мені не побратими, я не хочу таких побратимів, з якими я проходжу службу. Я себе почуваю дуже погано, дуже себе почуваю погано. Прошу, згляньтесь наді мною. Я вас просто благаю, згляньтесь наді мною. Будь ласка, пане президент, я прошу, згляньтесь наді мною. Будь ласка. Якщо я не помер від зовнішнього ворога, то я маю померти від внутрішнього свого ворога.